О, ні. Чат, є проблема. <laughs> Чат, є проблема. А що робити? Клікай ні, спробуй так. Ну давайте клікай ні, спробуй так. З Богом. Ту-ту-ту-ту. Страшно тут буде? Ні, я не думаю, тут не страшна гра. Наче. Старт до гейму. Вау. Прекрасно. Тоді буду. Ой, я вже горю. Так. Блін, прикольно! А, я зрос. Окей. Пам-пам-пам-пам. Ой. А де мої ХП? А, посередині пише ХП, так? Лума, will you marry me? Oh, sorry, Roland, sorry, sorry, I'm free bird, you know, free bird. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. О! Ага. Окей. Так. Коли демон щось там робить, press E. Ага. Ага. Угу. Мяу-мяу. Так, добре, це ми взяли. Тут наче нічого немає. І тут теж нічого нема. Опа. А у мене ж є блок, треба не забувати, що в мене є блок. Ау! Чудово, чудово, непогано, непогано йдемо. Ой. А як? Треба обхідними шляхами.
Confirmed. Weapon drop incoming in 3, 2, 1.
Ку. Дякую за вот-вот. <laughs> А що? А як? А куди? Ну я ж сюди не прийду, правильно? Ні, не прийду. А, лол. Добре. Треба було просто почитати, що написано на екрані, це ж логічно. А тепер. Ха! Та боже!
А тепер що? Я не роз... Що не хоче? Тричі поспіль тепер? А, тричі поспіль. Чому не можна просто пройти? Ладно. Добре, добре. Один, два. Проходимо так, як сказала гра, окей. Один, два, три. Один, два, три. Є. Чудово, чудово, прекрасно. Сюди. Ова. Так, нім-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 нім. Окей. Ага, бачу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, аптечка. Це нам треба. Ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ту-ту. Ова. Ова. О. Ще. Кі, окі. Хороша гра. Єдине, що це я дуже неакуратно граю, дуже неакуратно граю. Лума, як тобі дом? Імба, хороша гра. Ну, поки подобається. Оп. Де я? Ага, бачу. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. О, це бос, це бос, це бос. Ага, зрос. Наче. <laughs> А де його ГП? Я не бачу ГП. А, це і не бос, походу, був.
The cultists are traitors.
О, культ. О, Лумобрей.
He's at ground zero. Key located.
Blue key found. А, може, треба було десь тут відкрити цю локу? Але я не буду цього робити, правильно, на що воно мені треба. Блін, а може відкрити ту А. Ну. <laughs> Добре, тут можна, можна.
Ой, я забула, я забула, я забула, я забула, а я тут вже згадала. Я згадала. І вже так не зроблю більше. <laughs> Nice. Ще раз, ще раз. Кидаєш? Треба лише чекати його атаку, можна й не стріляти, в принципі, там його дамажить те, що він кидає. Давай. А він не кидає більше. Heal? Heal? О, зайшла не в ту сторону. Ні, треба тебе вбити все ж таки. Ау! Добре, добре. Melee ми не використовуємо. Ту-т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 у. Ау! О, є! Фух, слава Господу Богу. Хілочка є. І пішли на той квартальчик все ж таки. Ку? Що це було? Ау! <laughs> Я не прослідкувала за цим. Я думаю, це середнє. Що позорно дуже. Не по канону пішли. Не по канону, щоб без душки цього разу. Ні-ні-ні-ні. Мама. 5 хп. Ну чому ти на нього дешишся? Не можна на нього дешитися, Лума. Все, зараз прийду, зараз прийду, зараз прийду на easy взагалі lol. Кидаєш? Пізно, пізно. Ау!
Розбань мене, будь ласка.
Максимка. Ти мені сказав, Максимка, що я ніколи не прийду Секіро. Ладно, розбань.
Туруруруруру. Так, не поспішати, не поспішати, не поспішати. Поспішиш, помреш. Є! Там. Дайте heal! Ладно, без хіла справлюсь. Чи не справлюсь? Є! <laughs> Господи, допоможи, хто це придумав! Є! Тихенько, тихенько, тихенько. Ч-ч-ч-ч. Мяу. Мяу-мяу. Мяу. Де ти, динозавр? На. <gasps> Мінус 30 хп. А можна акуратніше? Так. Зараз точно прийду. Зараз точно прийду. Зараз 100% прийду. Зараз 100%.
2 seconds later.
Нема набоїв. <laughs> Ну ж таке. А є буде? А ось і є. Чудово. Ні, ні, не дашся, не дашся, не дашся, не дашся. Я вивчила. О, аптечка. Є? Heal. Гарно. Окей. Є. А немає лул. Господи, чуть не померла. Окей, окей, хух, хух. Слава Господу Богу Ісусі! Добре. Так, і що тепер? Що? Алло. G. А, у мене ж був H, треба було просканувати. Я забула. Weapon. Q. А, О. О, <laughs> прикольно. Так, добре, добре, добре. Не заграватись, не заграватись. Дайте heal. На. Easy. Прекрасно. Неймовірно. Я вон там зверху не залутала, можна так. Окей. О, там щось є? Там щось є? О! Чудово. Що це?
А, ну. А, ну да. Ще щось буде? Слава Богу. Nice, nice, nice. Ням-ням-ням-ням-ням. Ова. Мені здається, якби я малюком все грала, я б прям кайфувала нереально. А блок сьогодні працювати буде? Heal? Нема хіла, такого не придумали. І що, і куди йти? В яку сторону? Угу. О! Ні! А там закрито вже! А хто ж знав? Блін, а я хочу повернутись тепер. Ну ладно. А все. <laughs> Добре, все не так вже й страшно, що я панікую взагалі. Роботяга, каже, на заводі. Це я по-доброму, я без негативу. Капець ти живучий.
All hell gates closed. The village is secure.
Nice. Останні 2 дні погода така класна в Скотч. Я вчора не запустила стрім, знаєте чого? Тому що я гуляла на вулиці. Я така, я вийшла по каву і така, блін. Блін. Може, краще записати тік-ток і піти пройтися хоча б, поки вловити момент. Тому, вибачте, я проміняла вас на гуліки. І сьогодні теж, я сьогодні йду по каву і така, блін, яка ж класна погода! Може погуляти, а потім та ні, хто працювати буде, треба запустити. Я не знаю, як я переживу це літо. Треба забайтити, щоб Скавіч зробив тут кондиціонер, бо я його уб'ю. <laughs> Його і себе. Якщо мені не буде прохолодно в кімнаті. Без негативу. Я хочу кавомашину якось зробити вдома. Вчитися теж робити каву. Прикольно! Це наш бос? Heal!
Ау! Ладно. Хоча це поганий був try, можна було б і не витрачати насправді життя, ну вже що поробиш. Так, перший є. Не дашся на нього. Так, другий є. Перший є, другий. Чудово. Nice. Ті.
They're making a final push.
Вибач, бідна. А по кому бити то? А що?
Titan advancing.
Ау! А як? А як? А по чому бити? Я, напевно, зрос. Бити лише жорсткою атакою того типа, а малюків вбивати зараз.
They're making a final push.
Добре, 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 добре.
Titan advancing.
Господи, мама. Набирайся, набирайся. <laughs> Це, напевно, треба три рази, а я не встигну третій, напевно. В руку, в руку, в руку. Наступний раз стріляємо в руку. Страшно.
Titan down.
Є.
All remaining enemy targets have been neutralized.
Хух. Хух, хух. Хух. Добре. Головне розуміти, головне розуміти, а далі там уже піде як по плану. <laughs> Ура! Я думаю, пора. Chapter complete. Я пройшла гру. Наступні акти придбаю окремо. Та ви рофлите! Чи це я бетлку запустила? Що відбувається? Все у тебе платина один. Ви можете мені сказати, що робити далі? Так, натискай ту ж саму компанію. Дякую. А їх чотири. А, так ми сьогодні всю гру пройдемо, якщо ми так швидко пройшли першу частину. Їх до чотири? Скільки? 25? 25? 25 актів? Блін, ну. Блін. Блін, ми сьогодні пройдемо, виходить.